Ось такое караоке, воно йде з колонкою та двома мікрофонами. Колонка заряджається від USB, і мікрофони так само заряджаються від USB. Вони є різних кольорів. Це, наприклад, бірюзовий або блакитний. Ось сама колонка, мікрофон, мікрофон, другий. Ось така зарядка. Ось так воно вмикається. Все, бачите. Колонка ось так вмикається.
Power on. Bluetooth mode.
Один.
Connected. Microphone 1.
One, two, three. Це перший. І так само вмикається другий. Ой, не то натиснув.
One, two. Microphone 2.
Ну, то я ще попереджу. Дві людини може співати.